Чоловік сказав, що хоче нарешті здійснити свої мрії в житті, тому йде від мене до молодої і гарної. Ну, якби ти більше працював, то не лише б ти зміг свої мрії здійснити, сказала я йому на те. Що? Ти мені натякаєш на те, що я кілька років без роботи був? Ох, і любить себе кілька років. Та він поки вчився, поки далі вчився, поки знову вчився і писав свою кандидатську, то хто ж заробляв на нашу родину? А тепер, коли вже нарешті б він мав взяти воза та тягти, то вже все, прощайте. Впевнена, що там якась молода і наївна студентка, яка мріє, що поважний чоловік відкриє їй таємниці буття і забезпечить на все життя. Ото сміху буде, коли вона дізнається про його зарплату. Зате тепер у мене буде квартира, університет постарався. А оце справді прикро, бо все наше спільне життя ми провели на орендованих квартирах разом з дітьми. Ледве я назбирала на нашу двокімнатну, а тут йому такий презент доля дає: і квартира, і нова дружина. Як тут не позаздрити? Думала, що буду сумувати за Євгеном, але насправді якесь аж полегшення настало. Не треба нікому догоджати, вислуховувати вічні жалі, слухати, яка ж я не здала мати і дружина.